Шановні друзі, сьогодні у нас в клініці обхід був. Я запросив до себе пацієнтку, яку вчора ми прооперували з приводу післяопераційної вентральної грижі. Сім років тому назад була виконана операція гінекологами, потім з'явилась післяопераційна вентральна грижа, вона заважала. Ми застосували сучасний метод з застосуванням е, сітчатого імпланта сучасного макропористого. Грижовий дефект був у нас до десяти сантиметрів. Ми преперитоніально поставили цю сітку і сподіваємось, що у нас все буде добре. Так, пані Наталія, що ви скажете про нас і нашу клініку?
Так. Що я скажу про вашу клініку, що тут дуже добрі люди, що ви дуже золоті у вас руки.
Ой, ти оце гарність.
Дуже вам велике дякую. Я вчора після операції вже встала, хожу.
Да. Це наш принцип клініки фаст-трек хірургії, швидкого відновлення, зразу на ноги.
Да. Чувствую себе добре. Ну, що я ще можу сказати? Миру над головою, над землею.
Так, так, оце саме головне, щоб у нас була швидше перемога, а ми будемо далі працювати над тим.
Да, да. І вам теж, щоб все, руки б не боліли і голова була світла.
Добре, дякую.